Живе розп'яття. Похресник комбрига двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади фізично знущався з військових батальйону та вимагав гроші. Про це довідалася «Українська правда». Йдеться про сімейний підряд. Полковник Олег Побережнюк – командир вказаної бригади. Його дружина працювала в Т Ц К. Кум – заступник комбрига, а похресник – командир одного з взводів. Сам Побережнюк відправив чотирьох бійців на Хмельниччину, щоб ті будували йому будинок. Головком Сирський вже направив комісію в двісті одинадцяту понтонно-мостову бригаду. На час перевірки командира військової частини відсторонили. А в Міноборони з'ясовують, чому так довго тривало розслідування цих ганебних речей.
В одній із заяв від постраждалого військового зазначається: Я, перебуваючи на ротації в Дніпропетровській та Донецькій області, вживав алкогольні напої, за що був неодноразово покараний старшим лейтенантом Пастухом Владиславом Валерійовичем фінансово та фізично із застосуванням до мене грубої фізичної сили. Також мене прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися наді мною.